Всім доброго ранку, доброго ранку. Ось ми на Канарах. Так виглядає наш поверх. До речі, ми живемо на сьомому поверсі, який вважається першим. А поряд з нами кімнати, у них нумерація третього поверху. Тобто в Іспанії розібратися, де який поверх, це дуже складно. І взагалі дуже дивно. Це наш готель. Ось так виглядають споруди поруч. А це те саме, до чого ми приїхали. Це Атлантичний океан. Усі красиві. Подивіться, яка краса. Зараз ми з вами пройдемо сходами. Це зони відпочинку знаходяться на самих сходах. Там океан і вся його краса. Пальми, пташки, басейни. Взагалі Канари – це клас. Наш готель з поверхами відносно ми розібрались. Є верандочки, є балкончики з плетеними кріселками, столичками, де можна посидіти і відпочити. І знову територія. Наш готель відбудований буквою В. Тобто з усіх сторін ми бачимо. Так, це оглядовий майданчик, звідки видно океан. Ви бачите, ця пальма росте з самої землі. Так, територія басейну. Один басейн, другий басейн. Це готель у всій своїй красі. Ось він такий. Відпочинок на Канарах. Відпочинок на Канарах. Ось така краса Канарських островів. У нас сьогодні був шикарніший сніданок. Вранці на Канарах п'ють холодне шампанське, фрукти і величезний вибір різноманітної їжі. Он там червоними колонами то і є вхід в ресторацію. А це велич океану, могутнього, сильного океану.
Але тут дуже вітряна погода. Тут завжди вітряно, тому до цього треба призвичаїтися. Ось він. Канарські острови. Ми знаходимося у Фуертевентура, отель Ріо Пажара. Тож приємного відпочинку, хто з нами. Переглядайте наші щоденники відпочинку на Канарах. Так, друзі, все це Канари, продовження Канарів. Це теж наш отель, наші місця відпочинку. І, звичайно, вдалечині видніється океан.